Раді вітати вас! Хочеться вкотре згадати про такий беззамінний продукт, як Регаліс Плюс, який застосовується в насадженнях яблуні. В чому його особливість і унікальність? Це не просто регулятор росту, це архітектор вашого майбутнього врожаю. А в основі нього лежить діюча речовина прегексадіон кальцію. Завдяки його застосуванню ми маємо не лише вкорочення однорічних приростів, а в той же час його застосування в період до приморозків або відразу після приморозків запобігає утворенню етилену. Тим самим ми забезпечуємо якраз захист від негативних наслідків приморозків і в подальшому зменшуємо червневе опадання завязі. В другу чергу даний продукт запускає механізм синтезу флавоноїдів, природних речовин для захисту проти як абіотичних факторів, так і зменшує ураження як паршею борошнистою росою, так і низкою сисних шкідників. Тому Регаліс – це незамінний продукт в високотехнологічних насадженнях яблуні. По основних його застосуваннях якраз це найперше, до чого ми на початкових етапах однорічний приріст до 5 см. Ми рекомендуємо дробне застосування, перше внесення кілограм 250, повторюємо через 14-15 днів при відновленні однорічних приростів. Якраз таке комплексне поєднання сформує гарну архітектоніку багаторічних насаджень. В свою чергу це дозволить проникненню в крону більшої кількості сонячного проміння. Як наслідок ми отримуємо плоди вищого гатунку. Що ж, коротенько дякую. Будуть запитання, завжди раді допомогти.